Друзі, всім привіт! Сьогодні ми б хотіли вам продемонструвати меню керування черговим нашим девайсом. Що це за девайс? Якщо пам'ятаєте, свого часу до появи мобільних телефонів в кожній квартирі знаходився звичайний стаціонарний телефон. Ми взяли такий телефон, переробили його під рольові проекти, запилили в нього меню і сьогодні продемонструємо вам, що він може. І так, вкладка «Режим роботи». На даній вкладці є два режими роботи. Це номери телефонів, коли гравець сам вводить номер, і виклик, коли телефон дзвонить сам по собі. Для кожного із цих режимів можна задати по 250 мелодій, тобто унікальних треків, які будуть відтворюватися гравцеві. Давайте більш детальніше розглянемо перший режим, це режим номери телефонів. В даному режимі ми можемо задавати номери телефонів, які необхідно ввести гравцеві для того, щоб був відтворений той чи інший трек. Номер телефону може складатися від 1 до 8 цифр, тобто яку ви бажаєте, таку і задаєте. Під кожний із номерів телефонів можна підв'язати будь-яку кількість різних треків. Спочатку буде відтворений перший трек, який йде тут в позиції, потім другий, третій і так далі. А якщо немає необхідності під один номер підв'язувати декілька треків, можна під кожний номер робити унікальний трек. Налаштовуючи дану позицію, якщо ми, наприклад, хочемо видалити якийсь номер, ми можемо для цього скористатися позначкою, таким блоком мінус, кнопочкою, справа від номерів телефонів і номерів треків. Нажавши його, поле пропадає. Якщо необхідно десь додати, наприклад, якийсь номер телефону, щоб було зручно відображено на екрані, ми нажимаємо плюсик. Всього максимальна кількість таких позицій, як я вже казав, 250 для цього режиму. А коли гравець вводить номер телефону, в нього спочатку буде відігруватися виклик абонента, довгі гудки, потім буде відтворений трек і після чого буде зайнято. От. А в цілях, скажімо так, безпеки ми зробили до 8 цифр, тобто буде досить проблемно підібрати правильний номер, якщо ти його не знаєш. Також ми додали під режим пасхалка для невірного набору номеру. А за що відповідає цей режим пасхалка? Якщо гравець намагається підібрати номер і, наприклад, там вводить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, йому, відповідно, якщо такого номера не існує, видасть зайнято. Через певний проміжок часу, тобто проміжок таких невірних наборів, йому відіграється пасхальний трек, який, в принципі, може не відноситись до гри ніяким чином.
А саме отут в полі інтервал ми задаємо, через який інтервал невірних введень буде відігруватися той чи інший трек. Також для зручності, наприклад, якщо ми не пам'ятаємо, за що відповідає той чи інший трек, який ми закинули на флешку, ми вводимо просто номер треку, ми можемо його прослухати. Якщо трек на флешці є, відповідно програються кольосики, як зараз, і почне відтворюватись трек. Якщо треку на флешці немає, нам видасть помилку. От. Так, переходимо до режиму виклик. Режим виклик складається із чотирьох підрежимів. Це період, датчик руху, датчик освітленості і ім'я пристрою. Розглянемо перший, це період. Період, що це означає? Це означає, що телефон дзвонить сам по собі через певний період часу. У нас в нашому випадку 15 секунд. Якщо ми хочемо змінити або задати інший проміжок часу, ми просто його вводимо. При цьому необхідно пам'ятати, що час має відповідати певним критеріям. Тобто у нас не може бути, наприклад, 70 секунд. У нас максимальна кількість секунд – це 59. Або якщо ми хочемо 60 хвилин, 60 секунд, це має бути 1 хвилина. Тому зроблений певний захист поля. Наприклад, ми вводимо 77. 77 секунд не буває, найбільше це 59, тому коли ми клікнемо збоку, відповідно скоректується поле. І от таких захистів якби досить багато реалізовано в даному меню. Тобто просто так щось ввести ми не можемо. І так, ми встановлюємо інтервал між дзвінками. Тобто через кожних 59 секунд телефон буде сам по собі дзвонити, і коли гравець підніме слухавку, йому буде відтворюватися по черзі той трек, який ми от вкажемо в полі нижче. Також ми додали ще два підполя: це мінімальний час до наступного виклику, якщо трубку підняли достроково, але вірно ввели номер, і якщо трубку підняли і не ввели номер, або просто відразу і поклали. Для чого були введені ці два поля? Ми подумали, що буде досить некоректно, коли гравець підніме трубку, покладе її, ось цей проміжок часу вийде, і телефон відразу задзвонить. Тому ми додали додаткову мінімальну затримку. Якщо, наприклад, тут було 59 секунд, залишилось там 42 секунди до дзвінка, гравець підніме трубку, відповідно, коректування не буде. Якщо залишалось 7 секунд, наприклад, до дзвінка, буде коректування 12 секунд, якщо гравець, наприклад, невірно ввів номер телефону, або 11 секунд, якщо гравець вірно ввів номер телефону. От, ну, така невелика додаткова затримка. Відповідно, ці всі поля можна коректувати, навіть тут можна поставити 0. Тобто проставилось нулі. А інтервал між дзвінками нулем бути не може. Тобто навіть не дасть ввести цю, якби, 0 не дасть ввести на початку. Він має бути відмінним від нуля. Тобто.
От. Це що стосується безпосередньо періоду. Є датчик руху. А датчик руху – це додатковий пристрій, коли телефон починає дзвонити, коли зреагує безпосередньо на рух біля самого телефону, тобто що дійсно знаходиться гравець. А також є інтервал між дзвінками, тобто через який проміжок буде працювати датчик руху. Затримка після спрацювання датчика руху реалізована. Навіщо зроблена саме затримка? Ну, це щоб телефон не відразу дзвонив, як тільки гравець підійшов, а, наприклад, він попав в поле датчика руху і через якийсь там проміжок, який ми вже задамо самі, наприклад, ми там 15 секунд, тобто через 15 секунд після спрацювання датчика руху почне дзвонити телефон. Також, відповідно, тут є і мінімальний час затримки при коректній дії або не при коректній дії. І можливість задати номери телефону. Ой, перепрошую, можливість задати треки, які будуть відтворюватися. Датчик освітленості. Також поля інтервал між дзвінками, мінімальний час. І є тут додаткові поля. Це час, протягом якого на датчик має потрапляти певна кількість світла, щоб він спрацював. Поясню, що це відповідає. Коли ми заходимо, наприклад, з ліхтариком в темну кімнату, шукаємо якийсь предмет, потрапляємо лучом на телефон, нам потрібно його підсвітити певний час. Наприклад, цей час, щоб ми підсвічували телефон, має бути, наприклад, більше там 3 секунд. Тобто ми не просто провели лучом світла по телефону, а ми на ньому сфокусувалися, затримались. Тобто це може бути якийсь момент додаткового хорора, що людина побачила телефон, а вона зрозуміла, що о, телефон, він може подзвонити, і в цей момент він якраз дзвонить. Час доби, коли датчик освітленості знаходиться в режимі спокою. Тобто у нас телефон може стояти як днем, ну, вдень, і нам необхідно, наприклад, створити якусь тінь, щоб телефон задзвонив. Або він може стояти вночі, і нам необхідно буде його підсвітити. От. Затримка після спрацювання датчику і, відповідно, номери телефону для відтворення. О, перепрошую, треки для відтворення. І четвертий режим роботи – це ім'я пристрою. Тут вже відрізняється лише те, що є номери мелодії для відтворення та назва пристрою. Наприклад, ми видаємо гравцеві якийсь, скажімо так, квестовий додатковий пристрій, який там має свій унікальний ідентифікаційний номер 1, 2, 3. І кажемо, прийди в такий-то квадрат, ввімкни пристрій. Відповідно, якщо гравець приходить в даний сектор, включає даний пристрій, сам телефон бачить, що з'явився пристрій з таким-то ID, наприклад, який відповідає другому, і він програє вже другий трек.
Ну, от. Так, це стосовно даного меню по режимах роботи. Відповідно, коли ми скоректували режими роботи, нам необхідно або зберегти дане поле, або скинути, тобто повернутися до того, що воно було початково, як тільки завантажилось. Щоб зберегти, нам необхідно нажати кнопочку «Зберегти та застосувати». Хочу звернути вашу увагу, що тут є попарно незаповнені поля і є одне поле, яке не заповнене. Але в нього є також ще от парне поле. Так, нас запитує «Зберегти», так, ні. Ми нажимаємо «Зберегти», і нам, відповідно, видає помилку про те, що не всі поля обов'язково були заповнені. Вверху, де було два парних незаповнених поля, його просто програма автоматично прибрала, тому що це було незаповнене поле. А от внизу, де було незаповнене непарне поле, нам червоненьким підсвітило, що саме не заповнене. Таким чином ми можемо якби побачити, що нам необхідно заповнювати. От. Якщо ми, наприклад, передумали, ми можемо нажати кнопочку «Скинути», і, відповідно, як бачите, нам повернулося до того, що воно є. От. Це безпосередньо керування режимами та от під режимом пасхалка. До речі, пасхалку ще можна от вимкнути, якщо вона не потрібна і ми не хочемо його застосовувати. Також ми можемо вимкнути кожний режим. Але якщо ми вимкнемо всі режими в даному випадку, кнопка «Зберегти та застосувати» або в деяких інших місцях «Зберегти», вона просто зникне. Так, я зараз нажму кнопочку «Скинути», щоб повернутися до попереднього налаштування, і покажу вам роботу знімки ігрових налаштувань. Що таке знімки ігрових налаштувань? Це унікальні налаштування для кожного із режимів, які ми зробили. Ми нажали кнопочку «Зберегти та застосувати», і в нас з'явилася якби можливість потім повертатися до кожного із цих налаштувань. Покажу більш детальніше. На даний момент зроблено три налаштування, я їх умовно назвав іменами наших страйкболістів. Це Вака, Лінч і Немо. Наприклад, у нас є налаштування Вака, тобто він, наприклад, проводить гру і він зробив налаштування під себе девайсу. Окей, чудово. А потім бере девайс Лінч і, щоб не збивати налаштування для Ваки, він просто переключається на знімки ігрових налаштувань для себе. От. І, відповідно, поле підзавантажується вже під нього. А тут також, бачите, з'явилася додаткова кнопочка «Зберегти». А оскільки ми ще не встановили даний знімок як основний для телефону, ми можемо просто внести якісь корективи, наприклад, вимкнути режим пасхалок, нажати «Зберегти», і воно буде збережено. Відповідно, у нас, до речі, отут зміниться дата, тому що ми внесли якісь нові корективи. От. Тобто назва знімків ігрових налаштувань складається з самого назви, яку ми задаємо, дати, коли вносилися останні корективи, та час, коли вносився останні корективи.
От. Відповідно, якщо ми оновимо дисплей, ну, екранчик, нам завантажиться основний знімок, який був зроблений. Тобто той знімок, де була нажата кнопочка «Зберегти та застосувати», а не просто «Зберегти». Ну, тобто, таким чином, візуально відразу видно, коли включаєш девайс, який саме знімок був встановлений. От. Якщо ми хочемо внести, наприклад, зберегти як основний знімок налаштування від Лінча, ми просто нажимаємо кнопочку «Зберегти та застосувати». Гаразд. В керуваннях знімками є, скажімо так, 4 кнопочки, які допомагають нам щось робити. Це новий, де необхідно створити новий знімок, наприклад, ми його назвемо ААА, нажимаємо кнопочку «Зберегти», і от у нас, відповідно, з'являється новий знімок, от, де ми можемо там зробити якісь корективи і щось налаштувати. Воно не заповнене, нам необхідно його буде заповнити. От, ми можемо перейменувати, наприклад, його на А222. Відповідно, змінюється назва, але знімок залишається той же самий. От. Це зручно, коли, наприклад, для однієї тієї ж самої людини необхідно створити декілька налаштувань. Тобто ми створили знімок, наприклад, там перейменували його під якусь гру, або ми можемо просто дублювати. Тут відразу, коли ми нажимаємо кнопочку «Дублювати», пропонується унікальне ім'я. От бачите, перше було А222, зараз пропонує А2221. От. Ми, наприклад, дублюємо, і воно створює нам повні налаштування. Давайте я вам покажу на прикладі от налаштування від Ваки. Ми натискаємо «Дублювати». І ось у нас з'явився якби ще додатковий знімок від Ваки. От. Тепер ми можемо перемикатися, наприклад, на Вака 1, встановити його як основний. От. І переключатися між остальними знімками, вносити якісь налаштування і просто нажимати «Зберегти», і воно буде збережено. І є ще кнопочка «Видалити», яка дозволяє видалити знімок. При натисканні на кнопку «Видалити» нам виведеться повідомлення, де буде запитувати, що ми дійсно бажаємо видалити знімок, і буде вказано, який це знімок. Якщо це знімок не основний, нам просто вкажеться, що ми видаляємо якийсь знімок. От, гаразд. Ми видалили, і після видалення нам обов'язково буде відображатися той знімок, який зараз активний в пристрої, записаний. Це зроблено для зручності. Наприклад, ми видаляємо знімок, який от зараз встановлений в пристрої. Нам видасть повідомлення, що ми видаляємо налаштування, які встановлені, вони були зроблені Вакою, ну, тобто він підписав своїм ім'ям, дата та час. І відповідно, так як ми видаляємо зараз основний знімок, який встановлений в телефон, нам вказано, який буде наступний за ним встановлений налаштування. Як правило, це перший в списку, от ось тут, знімок. Якщо, наприклад, ми якраз видаляємо перший, він перший був основним знімком, то буде встановлено другий. От. І, наприклад, ми зараз видаляємо всі знімки, які були. Ми видаляємо останній знімок, не буде більше ніяких налаштувань, ми дійсно бажаємо видалити, так чи ні? Так, ми видаляємо його. Знімок успішно видалений і нам видається пуста форма. Причому блок знімків якби пропадає. А телефон переходить в режим зайнято, він не буде сам по собі дзвонити, нічого робити. От, поки ми не внесемо якісь налаштування сюди і не нажмемо кнопку «Зберегти та застосувати». От, ну, давайте швиденько внесемо зараз якісь дані. От. Зберегти та застосувати, підтверджуємо. І нас просить ввести якесь ім'я. Ми вводимо, після чого знову нам стає доступний блок керування знімками. От. Це що стосується режиму роботи. Вкладка «Пристрій». Ця вкладка буде, скоріш за все, прихована, вона потрібна для суперадміністраторів, тобто людей, які вміють проводити тонке налаштування безпосередньо самого девайсу. Тобто не девайсу для роботи з гравцями, а те, як буде працювати девайс. Тут є основні критерії налаштування. Я покажу вам не всі, але ті, які необхідні. Телефон – це час, протягом якого дзвонить телефон. Тобто, коли йде виклик гравця, щоб він міг підійти, взяти, підняти трубку. По замовчуванню це 30 секунд. Також йде розподілення, в яких папках які знаходяться мелодії. Системні мелодії – це мелодії безпосередньо дзвінок, мелодія дзвінка, мелодія виклика, мелодія зайнято та інші. Папка із треками для номерів телефонів, тобто для першого мода, і папка з треками для моду виклик. Тобто ми вказуємо тут номери папок. От. А нижче ми вказуємо системні треки, тобто довгий гудок, який номер трека, зайнято, виклик абонента та дзвінок. Тобто ті мелодії, які знаходяться в першій папці. От. Далі керування MP3 модулем. Сюди, в принципі, ніякої необхідності вносити корективи немає. І далі йде розділ Wi-Fi. Тобто час, ну, період сканування Wi-Fi діапазону. За що відповідає ця позначка? А коли в нас ось тут в режимі роботи Ім'я пристрою. Виходить час, інтервал між дзвінками, наприклад, ми поставили 12 секунд. Тобто цей час закінчився, у нас іде автоматичне сканування Wi-Fi пристроїв, які знаходяться поруч. Для того, щоб постійно не розряджати батарею, ми вказуємо діапазон. Тобто раз в 15 секунд, після того, як там час вийде, буде здійснено сканування Wi-Fi діапазону, чи є відповідні імена ID пристроїв поруч, чи немає. Також є вкладочка, де ми можемо регулювати мінімальну силу сигналу пристрою. Тобто всі пристрої, які менше мінус 70, від мінус 70 до мінус 100, які йдуть, вони будуть автоматично до розгляду ID-шників не братися. А це зроблено для того, щоб гравець міг максимально близько підійти до телефону і почути, що він дзвонить, а не телефон просто якби відпрацював в холосту. І також є датчик освітленості, коли ми налаштовуємо його якби межу чутливості, тобто перехідну. Наприклад, вище 800 до 1000 це буде в режимі ніч працювати, а від 800 до 0 це буде в режимі день. Хоча, можливо, навпаки, можливо, перепутав. От. А це порогове значення, тобто яке встановлене, його якби калібрує вже безпосередньо або суперадмін перед грою, або взагалі сюди якби на цю вкладочку якби доступу не буде. Скоріше за все не буде, тобто, щоб не збили якісь налаштування, які це тонкі налаштування телефону йдуть. Вкладка «Довідка». На даній вкладці знаходиться невеличкі віки по нашому девайсу. Ми постаралися тут описати всі основні ключові моменти, з якими може адміністратор стикнутися, коли йому необхідно запрограмувати девайс. Так, наприклад, тут ми описали це принцип роботи модів і режимів, наприклад, пасхалки, вимоги до налаштувань, наприклад, тих ж самих папок, треків, як користуватися веб-інтерфейсом, за що відповідають знімки ігрових налаштувань, як вони робляться і що яка кнопка означає. Також досягнення гравців. Давайте зараз більш детальніше я вам продемонструю на прикладі вимог до, наприклад, номерів телефонів. Тут описано, що номери телефону можуть бути довжиною від 1 до 8 цифр, номери не повинні розпочинатися з нуля і також деякі тонкі моменти, які необхідно знати. Так, початок довших номерів не повинен повністю повторювати номери з довшим значенням цифр. Ну і ось приклад, там, наприклад, 1521 і 152104. Тобто для 152104 не буде відтворюватись трек, оскільки 152104 включає в себе більш короткий номер. І програма побачить саме більш короткий номер першим. От, і відіграє трек, який буде для нього. Тому необхідно такі моменти враховувати. Також хотілося б більш детальніше зупинитися на досягненнях гравців. Всі досягнення гравців у нас автоматично зберігаються.
Наприклад, ми от задали в режимах роботи, що у нас, перепрошую, обновлю, щоб підтягнулися дані. Я за кадром їх знову обновив. Наприклад, у нас на вкладочці ВАКа було задано, що для номеру 167 має відігруватися перший трек. От. Прибігає гравець, вводить номер 167, йому відігрується перший трек. От. І далі по якимось причинам у нас пристрій вимикається. Можливо, наприклад, сів заряд батареї, чи щось відійшло, чи, ну, або адміністратор необхідно його терміново вимкнути. Після ввімкнення у нас буде програма пам'ятати, що перший трек по номеру 167 вже був відіграний для гравця. Тому вона його не буде відтворювати. От. А це що стосується, от, наприклад, таких нюансів, як довідка і досягнення гравців. А якщо ж, наприклад, ну, що стосується далі досягнення гравців, якщо ж, наприклад, адміністратор у нас заходить в дане меню, робить якісь корективи, от, наприклад, на вкладці Лінч і нажимає просто «Зберегти». Досягнення гравців скинути не будуть, оскільки ми по факту не змінили от самі налаштування приладу. Ми просто зберегли якісь додаткові налаштування для конкретного знімку. Якщо ж ми міняємо якусь конфігурацію основного знімка, або міняємо сам основний знімок, натискаючи кнопку «Зберегти та застосувати», девайс почне свою роботу з початку. Тобто, коли гравець підбіжить і введе номер 167, йому відтвориться перший трек. До речі, ще забув сказати один нюанс, коли розповідав про режими роботи. Коли гравець вводить трек 1, вводить номер телефону 167, йому відтвориться трек номер 1. Якщо буде наступний трек під цим ж самим номером, йому відтвориться наступний трек, наприклад, там буде трек 2, який підв'язаний під номер 167. Коли всі треки, які були доступні, йому відтворяться, при наступному вводі 167 йому видасть один раз зайнято. Тобто, ну, не дозвонився. Після чого перезагрузить все, ну, для конкретного номеру і почне відтворювати треки спочатку. Тобто, він коли введе 167 після зайнято, йому відтвориться перший трек, потім другий, потім знову буде зайнято. Вкладка «Версія». Тут більш детальніше ми зібрали, що в якій версії ми робили.
Коротко. А також зробила дескриптор версії, розшифровка. Це перша циферка відповідає за глобальну версію обнови, друга циферка — це якщо якісь невеликі зміни були, і третя циферка — це, в принципі, якщо ми якісь баги виявили і пофіксили самі баги. От. І отут можна більш детальніше почитати, що в якій версії з'являлося. В принципі, це чисто якби в плані ознайомлення або розуміти, наприклад, що якщо ми зайшли і побачили, що у нас там умовно четверта версія прошивки, а доступна вже там шоста, то ми можемо побачити, да, наприклад, що ну, з'явилося ще дві версії, почитати, що з'явилося саме в цих нових версіях, і чи нам варто там оновлюватися, чи не варто оновлюватися. І вкладка «Розробник». На даній вкладці коротка інформація про нас, хто ми є, от наш логотип розміщений і контакти, як з нами зв'язатися. Можливо, буде комусь цікаво поспілкуватися про девайс, наприклад, або запропонувати якісь нові функції, чи якийсь інший девайс, наприклад, є в планах або є бачення. З нами завжди можна зв'язатися, якби ми постараємося щось сконструювати, якщо буде така можливість, відповідно до вашого замовлення або ваших побажань. На цьому поки по девайсам все. Дякую вам за перегляд. Можливо, найближчим часом ще буде відео з демонстрацією роботи, тобто це було таке більш технічне відео саме по меню. А як виглядає сам девайс і як він працює, буде вже в іншому відео. Наразі дякую вам. До скорих зустрічей!